Ми завітали до Іванки Карабиць, доньки композитора. В цьому помешканні я бувала не раз. Ми давно у теплих стосунках із родиною, але цього разу відвідини стали особливими, адже ми готуємося подарувати друге життя пісням Івана Карабиця. Ми потрапили у світ, схожий на музей, але дуже особистий і живий. Рояль, безцінні нотні та фотоархіви, справжні скарби, що зберегли дух часу, ніби минуле і теперішнє сплітаються в одну історію. Ця кімната просякнута духом різних поколінь, від дідусів і бабусь до нащадків родини Карабиць. І саме тут ми відчули, наскільки важливо оживляти його пісні сьогодні, бо зовсім скоро вони зазвучать у нашому проєкті The Great Ukrainian Songbook в альбомі, де ми наповнюємо новим звучанням спадок Івана Карабиця. Не перемикайтесь!